Прокидатися вночі, особливо о 3 годині ранку, може здатися лише незручністю, але деякі сприймають це як духовний заклик. Це пробудження може бути запрошенням від Бога до того, щоб ви зв'язалися з Ним у момент тиші та спокою. Коли світ спокійний, легше чути божественний голос, і цей час пропонує унікальну можливість для такої комунікації. Не сприймайте це як безсоння, а як особливий момент, зарезервований для вас і Бога. Деякі стверджують, що цей конкретний час має глибоке значення. Багато хто вірить, що ранкова темрява – це момент, коли завіса між духовним і фізичним стає тоншою, дозволяючи ясніше зв'язатися з Богом. Можливо, у вашому житті є щось, що потрібно вирішити, або щось, чому ви не приділяєте уваги. Це пробудження може бути шансом помолитися та попросити божественного керівництва щодо того, що вас турбує. Прокидання в цей час може приносити відчуття терміновості або неспокою. Це може бути запрошенням піднятися, помолитися та задуматися над своїм шляхом. Не ігноруйте цей момент. Він може бути вирішальним для того, щоб знайти відповіді або просто подякувати за отримані благословення. Рання година пропонує спокій, якого день не приносить, а ця тиша може бути ідеальним середовищем для того, щоб почути, що Бог має сказати. Коли ви прокидаєтеся, розглядайте цей час як можливість реорганізувати свої думки та емоції. Мати поруч Біблію може бути корисним для пошуку уривки, який принесе мир вашому серцю. Крім того, молитва в такі моменти може принести відчуття ясності та спокою, яке важко знайти серед щоденних тисків. Прокидатися о 3 годині ранку може бути ідеальним моментом для пошуку керівництва та сил для подолання ваших викликів. Прокидатися вночі не обов'язково слід сприймати як проблему. Це шанс перепід'єднатися, медитувати та відкритися до присутності Бога. Якщо це відбувається з вами, можливо, настав час скористатися цією можливістю, щоб зміцнити свою духовність. Замість того, щоб намагатися відразу заснути, використовуйте цей час для роздумів, молитви та знаходження ясності щодо вашого життя та рішень. Цей момент, часто ігнорований, може стати початком трансформації. Прокидатися посеред ночі може бути знаком того, що Бог намагається показати вам щось важливе. Використання цього часу для молитви, слухання та роздумів може суттєво вплинути на вашу духовну подорож.
Якщо Бог розбуджує вас о 3 годині ранку, це тому, що Він має щось сказати, і вам належить прийняти це запрошення. Біблія містить багато розповідей про те, як Бог виявляється у несподівані моменти, особливо вночі. Видатним прикладом є Яків, який бачив видіння під час сну, у якому бачив сходи, що з'єднували землю з небесами, по яких сходилися і сходили ангели. Буття 28:12. Це видіння стало визначною подією в житті Якова, оскільки воно розкрило зв'язок між небом і землею, показавши, що Бог був з ним і захищатиме його на його шляху. Такий вид божественного спілкування демонструє, як ніч може бути часом потужних откровень. Ще одним визначним прикладом є Мойсей, який зустрівся з горящим кущем на пустельній горі вночі, коли пас своє стадо, Вихід 3:2-4. Бог обрав момент повної тиші та ізоляції, щоб явитися Мойсею, доручивши йому важливу місію – звільнити ізраїльтян з Єгипту. Ця зустріч підкреслює, що нічні години можуть бути використані для великих одкровень і божественного керівництва, часто тоді, коли ми найменше очікуємо цього. Ці біблійні приклади показують, що Бог часто обирає ніч для передачі послань, що змінюють життя. Коли ви прокидаєтеся посеред ночі, можливо, Він хоче сказати щось глибоке вашому серцю, так само, як це було з Яковом і Мойсеєм. Тиша ночі створює сприятливе середовище для прослуховування божественного голосу, вільного від повсякденних відволікань. Саме в ці моменти можуть починатися великі трансформації. Цікаво, що як для Якова, так і для Мойсея одкровення приходили в моменти вразливості. Обидва були позбавлені денних відволікань та обов'язків. Так само, як і вони, ви також можете знайти таку духовну ясність у найспокійніші години ночі. Якщо ви відчуваєте, що Бог намагається спілкуватися з вами через нічне пробудження, можливо, це ідеальний момент, щоб відкритися для цих одкровень. Бог часто обирає ніч для передачі видінь і снів, оскільки саме тоді ми найбільш сприйнятливі. У ці моменти ми вільні від денних турбот і можемо приділити більше уваги тому, що Він хоче сказати. Так само, як видіння Якова і досвід Мойсея назавжди змінили їхнє життя, те, що Бог може намагатися вам показати, також може мати глибокий вплив.
Ключовим є бажання слухати і слідувати за його вказівками. Коли ви прокидаєтеся вночі, пам'ятайте, що великі біблійні постаті також мали такі моменти зустрічі з Богом. Так само, як і вони, ви можете скористатися цим часом для пошуку більшої духовної зв'язку. Можливо, це момент одкровення, яке принесе світло у ваше життя і нові напрямки у вашій подорожі. Прокидання між 3 і 4 ранку, часто відоме як година душі, має глибоке духовне значення. Багато хто вважає, що це момент великої духовної чутливості, коли завіса між фізичним і духовним стає тоншою. Це пробудження, замість того, щоб бути просто порушенням сну, можна розглядати як божественний заклик звернути увагу на щось більше. Тиша ранку створює ідеальне середовище для інтрорефлексії, дозволяючи розуму та духу налаштуватися на отримання важливих повідомлень. Значення цього пробудження може варіюватися залежно від контексту вашого життя. Для деяких це може бути знаком того, що настав час задуматися над важливими рішеннями. Для інших це може бути можливістю помолитися та попросити божественного керівництва. Прокидання в цей час може бути запрошенням від Бога зупинитися та обміркувати свою духовну подорож. Іноді ці моменти приносять ясність щодо питань, які були затемнені повсякденними відволіканнями. Крім того, частіше прокидання в певний час ранку може свідчити про те, що щось у вашому духі неспокійне. Можливо, ви проходите через фазу переходу або стикаєтеся з викликами, які потребують більше молитви та медитації. Використання цього моменту для зв'язку з Богом може принести відповіді, які ви шукаєте. Мир нічної тиші може допомогти зняти тягар, який ви несете, дозволяючи бачити ситуації з більшою ясністю та розумінням. Ці пробудження не слід ігнорувати. Важливо звертати увагу на те, що ваше серце і розум говорять вам у цей час. Можливо, це час запитати себе, що відбувається у вашому житті, що потребує більшої уваги. Це період, коли Бог може закликати вас до більш інтимної розмови. Він може показувати вам щось, чого ви ще не бачили, щось, що потребує опрацювання у вашому духовному житті. Для тих, хто шукає відповіді, прокидання в цей час може бути можливістю попросити божественного керівництва. Можливо, ви шукаєте відповіді на важливі питання або, можливо, шукаєте сили, щоб подолати щоденні виклики. Замість того, щоб намагатися ігнорувати цей заклик, відкрийте своє серце для молитви і дозволіть Богові керувати вами в цей момент духовної чутливості.
Мир, який приходить з цим пробудженням, може бути знаком того, що ви на правильному шляху. Розуміння духовного значення нічних пробуджень може змінити спосіб, у який ви сприймаєте цей феномен. Замість того, щоб розглядати це як просте порушення сну, дивіться на це як на можливість духовного зростання. Бог може використовувати цей момент, щоб вести вас шляхом більшої ясності та внутрішнього миру, відкриваючи двері до нових откровень. Не завжди прокидання вночі пов'язане лише з духовними питаннями. Існують також практичні причини, які можуть пояснити такі пробудження. Фактори, такі як стрес, тривога, неправильне харчування перед сном або навіть шумне оточення, можуть впливати на якість сну. Однак, коли ці пробудження стають частими і відбуваються у певні години, наприклад, близько 3 години ранку, деякі вважають, що це виходить за межі фізичного, вказуючи на можливе божественне послання або заклик до роздумів. Кожна година ночі може мати своє специфічне значення. Наприклад, прокидання близько 3 години ранку, часу, що асоціюється з духовною чутливістю, може розглядатися як можливість помолитися та медитувати. Прокидання в інший час може бути пов'язане з іншими емоційними або духовними аспектами, які потребують опрацювання. Це означає, що час пробудження може надати підказки щодо того, що відбувається у вашому житті як на практичному, так і на духовному рівні. Психологічні фактори також відіграють важливу роль. Щоденний стрес і занепокоєння щодо майбутнього часто впливають на сон, змушуючи вас прокидатися посеред ночі. Однак саме в цей момент тиші ви можете зупинитися і усвідомити, що намагаються показати ваше тіло та розум. Це може бути можливістю перепід'єднатися духовно та шукати спокій серед турбулентності повсякденного життя. Прокидання вночі, отже, може бути як відображенням вашого емоційного стану, так і божественним закликом. Розглядаючи практичні та духовні причини, важливо звертати увагу на те, як ви себе почуваєте при пробудженні. Якщо ви відчуваєте терміновість, неспокій або навіть спокій, це може бути знаком того, що відбувається щось більше. Можливо, настав час помолитися, подякувати або шукати відповіді, які були приховані протягом дня.
Тиша ночі може стати ідеальним середовищем для встановлення цієї зв'язку і знаходження ясності у ваших намірах та думках. Крім того, догляд за практичними аспектами також є важливим. Встановлення здорового режиму сну, уникнення стимулюючих факторів перед сном та створення спокійного оточення є важливими кроками для забезпечення належного відпочинку. Однак, якщо пробудження продовжується, це може бути знаком того, що вам потрібно звернути більше уваги на духовну сторону. Не ігноруйте той факт, що тіло і дух взаємопов'язані, і баланс між ними є необхідним для повноцінного життя. Розмірковуючи про нічні пробудження, пам'ятайте, що на кону можуть бути як фізичні, так і духовні аспекти. Поки ви коригуєте свій розклад для покращення сну, скористайтеся цими моментами тиші, щоб шукати глибшу духовну зв'язок з Богом. Можливо, саме в цих пробудженнях відповіді та спокій, яких ви шукаєте, знаходяться ближче, ніж ви думаєте. Прокидання під час пізньої ночі може бути особливим запрошенням до молитви та медитації. Це момент, коли тиша є глибокою і денні відволікання вже відсутні. Використання цих пробуджень для зв'язку з Богом через молитву може принести внутрішній спокій, який часто важко знайти в інші моменти. Молитва вночі – це акт віддання, коли ви ставитеся перед Творцем у стані вразливості, шукаючи керівництва, комфорту та відповідей. Медитація також може бути потужним інструментом у цей період. Коли розум відпочиває, а навколишнє середовище спокійне, ви можете більш чітко фокусуватися на посланнях, які Бог бажає вам передати. Медитація не обов'язково повинна бути чимось складним. Це може бути просто момент внутрішньої тиші, коли ви дозволяєте собі почути божественний голос. Присвячуючи цей час роздумам, ви створюєте простір для реорганізації розуму та оновлення духу. Для тих, хто має труднощі з концентрацією, початок з простої молитви може бути чудовою відправною точкою. Щось на кшталт «Боже, я тут, готовий слухати, що Ти хочеш мені сказати». Відтак, дозвольте собі бути присутнім, без поспіху повернутися до сну. Це може бути момент, коли ви знайдете ту ясність, яку так шукаєте. Пам'ятайте, що молитва не обов'язково повинна слідувати жорсткому формату, а має бути відкритою та щирою розмовою. Ці нічні моменти – унікальна можливість подякувати та попросити керівництва. Якщо ви відчуваєте, що щось у вашому житті не в балансі, використовуйте цей час, щоб попросити мудрості та розуміння. Це може бути особиста, сімейна або професійна справа.
Головне – це момент, коли ваша душа найбільше відкрита для отримання відповідей. Тиша пізньої ночі – ідеальний фон для прослуховування Бога. Нічна молитва також може бути трансформаційною, приносячи відчуття легкості та полегшення. Коли ви віддаєте свої турботи в руки Бога під час цих моментів, можливо, ви знайдете рішення, яких раніше не розглядали. Простий акт молитви може повністю змінити вашу перспективу, змушуючи вас дивитися на виклики новими очима. З кожною молитвою, з кожним моментом медитації ви наближаєтеся до призначення, яке Бог має для вашого життя. Отже, наступного разу, коли прокинетесь під час пізньої ночі, не сприймайте це як незручність, сприймайте це як можливість. Використовуйте цей час для молитви, медитації та зміцнення зв'язку з Творцем. Ці моменти можуть стати початком шляху самопізнання та духовного зростання, якого ви навіть не могли уявити можливим. У Біблії сни завжди були потужним способом, яким Бог спілкувався зі своїм народом. Одним із найвідоміших прикладів є пророк Даниїл, якому було даровано божественну мудрість для тлумачення снів. Даниїл 2, 19, 23. Ці сни, часто загадкові, приносили важливі повідомлення та одкровення про майбутнє. Коли ви прокидаєтеся посеред ночі після яскравого сну, це може бути знаком того, що Бог намагається спілкуватися з вами. Приділення уваги деталям та пошук духовної інтерпретації може бути вирішальним для розуміння того, що він хоче передати. Тлумачення снів – це процес, який вимагає розпізнавання. Часто сон містить символізми та повідомлення, які не є відразу зрозумілими. Так само, як Даниїл потребував божественної допомоги, щоб зрозуміти сни царя Навуходоносора, ви також можете попросити Бога про керівництво для тлумачення прихованих значень у ваших снах. Мова йде не лише про спробу розшифрувати кожну деталь, а про відкритість до того, що Бог може показувати про ваше життя. Крім того, важливо пам'ятати, що не всі сни мають глибоке духовне значення. Деякі з них можуть бути просто плодом турбот або думок, які ви мали протягом дня. Однак, коли сон змушує вас прокидатися вночі і ви відчуваєте, що за ним ховається щось більше, можливо, настав час задуматися і помолитися, шукаючи ясності. Бог може використовувати ці моменти, щоб розкрити те, чого ви ще не помітили, щось, що потребує вашої уваги.
У біблійні часи сни часто використовувалися Богом для керівництва, попередження та зміцнення його народу. Йосип, наприклад, мав сни, які передбачали його майбутнє і привели його до важливої ролі в історії Ізраїлю. Буття 37, 5, 10. Сьогодні ці сни все ще можуть приносити розуміння вашого життя щодо рішень, які вам потрібно прийняти, або навіть щодо викликів, з якими ви зіткнетеся. Ключовим є довіра до того, що Бог спілкується різними і несподіваними способами. Якщо ви відчуваєте, що ваші сни мають більшу мету, записування деталей відразу після прокидання може бути корисною практикою. Це допоможе вам згадати важливі елементи і пізніше шукати глибше розуміння. Тлумачення може не прийти негайно, але поклавши це перед Богом у молитві, ви можете знайти ту ясність, яку так шукаєте. Терпіння та віра є фундаментальними в цьому процесі. Прокидання після сну, який здається насиченим значенням, не слід недооцінювати. Бог продовжує спілкуватися через сни, як і в минулому. Це може бути моментом одкровення, відповіді або напрямку для вашого життя. Тому, прокинувшись після сну, який глибоко вас торкнув, не ігноруйте цей заклик. Шукайте божественного тлумачення і дозволяйте Богові керувати вашими кроками з цього розуміння.
Прокидання посеред ночі також може бути знаком того, що ви проходите через процес духовного зцілення. Іноді, не усвідомлюючи цього, наша душа перебуває в процесі відновлення. Бог у своїй безмежній мудрості може використовувати ці моменти тиші та спокою, щоб працювати над аспектами вашого життя, які потребують зцілення та трансформації. Коли ви прокидаєтеся в пізню ніч, це може бути ознакою того, що Бог діє у вашій внутрішній сутності, висвітлюючи те, що потребує обробки та відновлення. Під час цих пробуджень багато хто відчуває спокій, в той час як інші можуть відчувати неспокій. Обидві реакції можуть бути сигналами того, що щось глибоке відбувається на духовному рівні. Бог часто закликає нас до моментів зцілення у часи тиші, а пізня ніч пропонує цей простір спокою, щоб він міг працювати над нашим духом. Прокидання в цей час може бути можливістю відкритися до божественного зцілення і дозволити йому торкнутися тих ран, які потребують відновлення. Процес духовного зцілення часто вимагає інтрорефлексії. Прокидання в пізню ніч може бути ідеальним моментом, щоб задуматися над емоційними та духовними питаннями, які, можливо, ви ігнорували протягом дня.
Ці тихі години дозволяють глибше зв'язатися з Богом, який може керувати вами для вирішення внутрішніх конфліктів або навіть для подолання травм, які ще не були повністю зцілені. Духовне зцілення не є миттєвим, але ці пробудження є ознаками того, що процес вже розпочався. Крім того, це пробудження може бути нагадуванням про те, що духовне зцілення приходить з часом і терпінням. Бог може показувати вам, що потрібно уповільнитися, слухати і дозволити йому працювати у вашому серці. Коли ви прокидаєтеся в пізню ніч, це може бути ідеальним моментом для молитви за сили, мудрість і зцілення. Бог завжди готовий зцілити тих, хто шукає Його присутності, і ці пробудження є можливістю для вас віддатися цьому процесу. Важливо пам'ятати, що духовне зцілення не завжди комфортне. Часто воно передбачає зіткнення з почуттями або спогадами, які ми б віддали перевагу залишити осторонь. Однак Бог точно знає, що вам потрібно для повного відновлення. Прокидаючись в пізню ніч, дозвольте собі довіритися процесу зцілення, який Він проводить у вас. Молитва в цей момент може стати шляхом до полегшення болю та тривог, відкриваючи простір для миру, який може дати лише Бог. Ці пробудження є ознаками того, що Бог активно працює у вашому житті. Не сприймайте це як щось негативне або просто як порушення сну, а як можливість випробувати духовне зцілення, яке Він пропонує. Приймаючи цю можливість, ви наближаєтеся до сильнішої та оновленої версії себе у злагоді з призначенням, яке Бог має для вашого життя.